Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям. Дуже дякую. Я вибачаю. Я ж вам відповів.
Только что.
Послушай, я президент этой страны.
Да. Конечно.
Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал. А увидел парня, который решил, что перед ним какой-то лопух стоит, и переводишь меня на другую тему.
Ну.
Добрий вечір усім, друзі. Ви знаєте, дуже раджу вам прочитати статтю, яку опублікував журнал Time, дуже відоме видання, офіційний таблоїд, щодо проблеми, з якими стикається президент України Володимир Зеленський, наш з вами президент під час війни, під час повномасштабної війни України з російською мерзотою, про це я говорю про своїх відео. І починаючи, знаєте, від ситуації на фронті та міжнародної підтримки і закінчуючи боротьбою з корупцією. Дуже цікава стаття. І під фото Зеленського на обкладинці міститься підзаголовок. Тут дуже цікаво: «Самотня боротьба Володимира Зеленського». Ну і тут мається на увазі те, що як та яким чином та куди себе загнав Зеленський, себе та країну разом з нами, з українцями, своїми помилками. Ви знаєте, давайте називати речі своїми іменами, своєю жаждою до абсолютної влади, несприйняттям критики, відсутністю розумних досвідчених радників та небажанням робити роботу над своїми помилками. І тут просто візьміть та почитайте. Там є дуже багато цікавого аналізу, і найцікавіше, що, ви знаєте, от найцікавіше, найголовне, що голова Офісу президента Андрій Єрмак спочатку опублікував цей пост у Телеграм, в якому порекомендував прочитати цей матеріал у Time, а згодом він його видалив. Цікаво, а чому? Чому голова Офісу президента Андрій Єрмак спочатку опубліковує пост про помилки та небажання робити роботу над своїми помилками президента України Володимира Зеленського, а потім його видаляє? Дуже цікаво, чому? Дуже багато питань до чинної влади і дуже багато питань до цієї війни, і дуже багато питань, на які ми досить з вами не отримали відповіді. Ну, більше по посиланню, прочитайте цю статтю, дуже цікава стаття. І ви знаєте, після того, що я вам сказав, ну давайте підсумуємо, яке у мене враження після того, як я прочитав статтю в Time, що, ну, на жаль, нема чому радіти і треба, ну, завжди проводити роботу над помилками. Проблеми президента, які пов'язані з обороною та поверненням територій, це не його особисті проблеми, а наші спільні з вами. Тому мене все це зовсім не тішить, навпаки, тому що це не він втрачає можливості Втрачаємо можливості всі ми, і це не він втрачає свій особистий час, а втрачаємо ми всі з вами теж наш особистий час. Але це його помилки призводять до цього і те, що він не хоче чути зауваження та поради. На жаль, це так, тому радіти немає чому, ще раз підкреслюю. Але і немає сподівань на те, що Зеленський зробить висновки всього-всього та роботу над помилками. І це велика біда, на жаль.
По-перше, я не ваш опонент, я ваш вирок. Но я прихожу на один срок, хоть с чертом лысым готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек. Я ніколи в своєму житті не буду закривати ніякі канали. Влада повинна підтримувати і розвивати російську мову та мови меншинств. Если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам.
Але ви знаєте, давайте все ж таки сподіватися на найкраще, давайте думати про те, що може буде якесь, не знаю, чудо. Все ж таки, ну дуже хочеться вірити в нову щасливу Україну. Ну тож, слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України, які боронять Україну, нашим хлопцям та дівчатам, які зараз там на нулі. Ми обов'язково переможемо. Якою ціною, як, коли, я не знаю, але ми повинні це зробити та доказати всьому світу, що українська нація – це дуже потужна нація. Давайте вірити в перемогу. Отож, доброго вечора. Ми з України.